Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Полтаві. І е, хочу вам сказати, що Полтава дуже гарно збереглася. От в центрі багато історичних будівель. Вони такі не, ну, не, не занадто примітні, там в різних стилях. Ось, і, е, звісно, важко оминути, будучи в Полтаві, музей краєзнавчий, який збудований в стилі український модерн. Це така прям візитівка Полтави. От, з одного боку, теж якби думаю, що чи варто знімати про такі відомі вже будівлі. З іншого боку, мені здається, що дуже багато із підписників моїх не бачили цей музей вживу, а блогери, які про нього розповідають, вони так не сильно по деталях проходяться, тому я так подумав, що можна якраз зробити таке відео, яке буде розглядати ці всі деталі, ви зможете їх подивитися на екрані. От. Але е, взагалі цікаво, от, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачили ви цей музей. От, і якщо не бачили, то напишіть, чи цікаво взагалі знімати про такі відомі будівлі, як, наприклад, цей музей. Напроти музею знаходиться такий дуже оригінальний пам'ятник Тарасу Шевченка. От двадцять шостого року, як ви бачите, це він нестандартний через те, що якраз у двадцять шостому році в Українській Радянській Республіці процвітав авангардизм, кубізм і різні такі мистецькі течії, які залишили е, свій відбиток навіть, бачите, в пам'ятниках. От, він, ну, насправді не сильно вписується, можливо, в полтавський цей антураж. От, бо Полтава, вона така вся мила і історична. От, але загалом, як е, такий приклад авангардного пам'ятнику Шевченка, це дуже крутий артефакт. І от я думаю, що ви таких пам'ятників Шевченка не бачили. <laughs> До речі, є така табличка, де можна прочитати, хто був зроблений в стилі кубізму. Кавалерідзе. О, доволі відомий митець. Давайте обійдемо його, подивимося, що тут з іншого боку.
Такий уже в літах Шевченка. Отже, музей. Збудований він Кричевським архітектором і не тільки архітектором, дизайнером, митцем. Дуже прикольно, що от його наняли робити таку величну споруду в Полтаві. От, це е, початок двадцятого сторіччя, тоді якраз розвивалися ці національні стилі в архітектурі, це не тільки в Україні таке було. І, відповідно, намагалися віднайти якусь таку свою ідентичність українці. От, придумували, наприклад, що робити з дахами. Бачите, такі дахи, так звані вальмові, вони. Багато архітекторів працювали, одні з найвідоміших це, мабуть, Сластіон зі своїми школами. Зараз вони на слуху школи, бо їх намагаються врятувати, вони там розвалюються по селах. У нас на каналі є відео, присвячене якраз цим школам. І взагалі, якщо так подивитися в списки нашого каналу, то у нас доволі багато є відео про будинки в цьому стилі. В Києві у нас є одна гімназія, яку, до речі, теж Кричевський побудував. В якихось селах ми знаходили народний дім, збудований в цьому стилі. Тому от я внизу залишу посилання, можете подивитися, до яких різних форм може набивати цей стиль. Ну і оцей от краєзнавчий музей в Полтаві, він, мабуть, найтакий більший об'єкт, збудований в цьому стилі. Найбільший мається на увазі не по розміру, бо мені здається, що Київська гімназія, вона теж дуже велика, а по тому, як вона задекорована. От ви можете побачити, наскільки тут багато різного декору. Я не, звідси не сильно бачу, чи це якась плитка, чи це просто намальовано, але я думаю, що це плитка і, мабуть, тут місцевих майстрів наймали з тієї ж самої Опішні, щоб вони виготовляли отаку от майоліку, от, і прикрашали будинок. Значить, є деякі елементи, які йдуть з готичної архітектури. Це оці от е, трьохсекційні вікна, вони, до речі, доволі часто взагалі в модерні зустрічаються. Потім ще такі характерні оці от шестикутні вікна, трапецевидні, у яких, до речі, тут прикольно, що збереглася сама структура вікна, тобто вона не замінена на Металопластик, як зазвичай заміняють. От, дуже багато е, так званих вазонів. От, це так прикрашали е, сільські хати. От, коли таке от, якби, е, велетенська квітка чи дерево життя, вона <laughs> знаходиться у вазоні, і селяни його називали вазон. От, е, видно, є дві башти, на баштах у нас такі сонечки. От, загалом, якщо так подумати, скільки потрібно було енергії вкласти в декор е, цієї споруди, то, звісно, можна зрозуміти, що будівництво такої споруди коштує великих грошей. От, і взагалі тут дуже велика така увага до деталей. Можете побачити, які різнокольорові цеглинки викладені для того, щоб складалося таке от багатство кольору. Можна сказати, що тут набрано стилю з усього, чого тільки можна. От, наприклад, якщо ми візьмемо оці от закручені колони, то це стиль е, вівтарів в церквах. От, і вони от просто взяли такий шматочок от, і е, вклали його в український модерн. Значить, по фасаду йдуть, між першим і другим поверхом йдуть герби різних міст Полтавщини. Це якби трохи пояснює навіть і е, зміст цієї будівлі, бо це було якби центром земства. От в Україні під час реформ земських от створили такі ніби як е, громадські союзи земства, от, які мали опікуватися школами, е, опікуватися лікарнями, і оце от була така центральна їхня, центральний їхній офіс. Підходимо ближче, давайте подивимося, з чого вона все-таки складається, цей музей, і яким чином цей декор зроблений. Значить, тут бачимо таке гранітний підмурок. От, і ось, наприклад, оцей декоративний елемент. А, ну, виглядає, що він просто пофарбований, що це не плитка. Давайте подивимося ще інші елементи. От тут знизу майже неможливо візуально ідентифікувати, що вони зроблені, але виглядають всі як пофарбовані. Тобто це е, нібито не плитка. Е, подивіться, які ось е, прикольні викладені Черепички, от, щоб вода стікала. От, також ось тут можна побачити, як з граніту вибивали декор і робили такі ось змійки по всьому фасаду. От, також зблизька видно, як зроблені ці вікна, вони дерев'яні. І бачите, такі форми е, різноманітні мають. Отут, наприклад, якась восьмикутна така форма. От теж, мабуть, десь позичена з українських хат. От робили такі вікна. Чому саме такої форми, не можу сказати. От, мабуть, так було простіше. От, під дахом дуже такий величезний карниз, тобто вода стікає далеко від стін. Теж, е, мабуть, це, це от намагання повторити цю сільську хату, в якій стріха солом'яна, вона там далеко виходить за межі е, хати, щоб не намочилася глиняна стіна. От, є ще такі багаті е, колона у вікнах, от які розділяють її на дві частини. Бачите, вони тут просто вирізані з граніта. Е, оті колони, вони блистять і виглядає так, що вони зроблені з глини, яка покрита поливою. Ось і герб Лубнів, в яких ми знімали теж лікарню, яка зроблена в стилі українського модерну. От тут можна зайти ще на територію. Ви бачите, що всередині до цього от великого об'єкту прибудований ще такий більш скромний будиночок, який вже має просто такий цегляний декор. От, його не видно з вулиць. От над вікнами вставлені такі маленькі плиточки, і кожна плиточка різна. І таке враження, ніби спеціально дали завдання намалювати кожну плиточку різною. І от над кожним, над кожним, над кожним вікном їх багато, багато, багато. От, дуже цікаво, що вони замість, ну, якби дотримуються єдиного стиля, але в межах цього стиля ще роблять різний дизайн всередині. От такий тут двір. От, як ви бачите, він, цей музей доволі великий. Зараз на час війни закрили сам музей. От, і на території за двадцять п'ять гривень можна Зайти і подивитися на колекцію таких половецьких баб. От чому вони половецькі? Бо, бачите, вони тримають руки на животі. Скіфські баби, насправді не баби, а чоловіки, бо вони тримають ріг і меч. От, а це, мабуть, все-таки жінка, судячи з форм. Значить, видно, що е, це вже часи бетону було. Тут от з бетону такі, бачите, зроблені ганки, сходи. Ще збереглася плитка старовинна. Така доволі типова для початку двадцятого сторіччя. Ми у багатьох бачили маєтках саме таку от плиточку. От, і, звісно, що мене завжди радує, це наявність цих кованих перил, от, які дуже гарно зберігаються і дуже часто от, недооцінюють а, саме металеві конструкції, їх просто як переварюють, от, роблять просто схожими, а самі оригінальні втрачаються. Ось тут зблизька можна подивитися на цю майоліку. Видно, що вона така намальована вже доволі ем, в стилі наїв арт, ну, такий народний стиль. От, я думаю, що це навіть е, віталося, що такі доволі грубі малюнки, от, щоб більше народності було. От, дуже ефектно виглядають ці вазони на е, будинку. Вони, особливо, якщо їх не занадто багато, вони такі от е, ще стилізовані, довгі, це, мабуть, маки. От, а це, мабуть, е, осот чи якийсь такий бур'ян. От, тобто видно, що е, ці малюнки, вони не повністю народні, все-таки їх робив, мабуть, сам Кричевський робив ескізи. От, а тут, як ви бачите, соняхи. От, тому це все-таки не пряма копія е, народного декору, це така вже переосмислений такий декор. От, і, чесно кажучи, оці от малюнки, от вони взагалі самі по собі є окремим витвором мистецтва, на який варто просто приїхати подивитися, незважаючи навіть на сам будинок. Тобто самі роботи. Я все-таки думаю, що це Кричевського. От, а тут у нас е, е, червона калина. О.
От дуже кла- класно. І що цікаво, що це з середини двору. От дуже мало хто із блогерів, які я дивився, заходив в цей двір і дивився, як виглядає цей будинок ззаду. А він виглядає дуже круто і дуже по-різному. Тобто, от ми щойно прийшли з тієї частини, і вона зовсім інша, ніж ця частина. От тут, наприклад, якщо з того боку були такі квадратні е- майоліки, то тут воно, бачите, такі мають ромбовидну форму. Можливо, це просто якийсь інший автор робив. От, але воно зовсім по-іншому виглядає, що, звісно, додає багатства і е, цікавості цьому будинку. Тобто його можна з кожного боку розглядати і щось таке нове побачити. От також на території музею є ще такі технічні е, приміщення. Можливо, тут мав би жити якийсь персонал. От ми бачимо, що він десь з того самого часу. І оцей будинок, от він має ці характерні е, вікна. І навіть є охоронна, бачите, табличка. Написано, що це будинок, а, флігель земства. Такий от флігель був. От він знаходиться на території а, самого музею. От видно, що ще збережений маркіз із такого металу класного. І тут неймовірна горобина знаходиться. От, одним словом, дуже цікавий споруда, от, цікавий стиль. І всім раджу приїхати в Полтаву і подивитися. От якщо ви були чи не були в Полтаві, напишіть, будь ласка, чи бачили цей музей, от, і чи було вам цікаво. От, до речі, мало хто знає, але в селищі Опішня, що знаходиться біля Полтави, є ще один будинок, зроблений Кричевським. Це школа гончарства. От, і вона дуже так наслідує цей от дизайн земства полтавського. Ну, як ви бачите, да, тут знову ж таки трапецевидні вікна. От раніше отут був вхід, як нам сказали. Там є всередині навіть збереглася частина підлоги. От, і видно на вході такий підпис, що це школа. Бачимо тут от ряд димарів. І е, насправді цей будинок, він був е, В такому дуже занедбаному стані. Зараз тут знаходиться музей Кричевського. От, і нам розповіла жінка, яка тут працює, що за часів Ющенка от вони взялися, його перекрили. От, і так потрохи-потрохи перетворили на музей. От, тут знаходиться, до речі, річка, яка називається Тарапунька. От, і Тарапунька і Штепсель, це, мабуть, <laughs> десь звідси походить назва. От такий от будинок. Він, звісно, не такий пишний, як е, земство, але е, це от один із проєктів Кричевського. У нас в Україні їх мало збереглося. От, і один із них е, це був будинок Грушевського, який під час Першої світової війни туди втрапив снаряд і він згорів. Я чомусь думав, що цей будинок він невеликий, а він такий аж шестиповерховий. От, а на цьому буду я закінчувати. Гарного вам дня і до побачення.